Піци від німецького виробника розвантажують у Вінницькій обласній психоневрологічній лікарні. Їх закладу привіз фонд «Вінниця – комфортне та безпечне місто». Таким чином благодійники вирішили підтримати медичний персонал та всіх пацієнтів закладу, серед яких захисники, що проходять реабілітацію. Від початку повномасштабного вторгнення фонд неодноразово привозив сюди різноманітне медичне устаткування.
Перші, хто привіз нам ліжка, яких ми дуже потребували, тому що пацієнтів було багато. Потім неодноразово вони привозили нам ці ліжка. Потім були медикаменти для пацієнтів. Це теж була така дуже вагома підтримка. Ну і для співробітників, для жінок зовсім недавно, в минулому році, привезли французьку косметику, кожну видали по набору. І сьогодні піци для наших співробітників і для наших пацієнтів військових. Ми їм дуже вдячні.
Фастфуд сухої заморозки, тож легкий у зберіганні. На кожного захисника передбачили по 10 піц. Працівники лікарні отримали пакети, в яких комплекти з 4 різними піцами.
Це вже багаторічна співпраця, і в координації з регіональним координаційним гуманітарним штабом маємо велику кількість контактів з європейськими партнерами, великими благодійними фондами, і тому вона злагоджена, регулярно відбуваються зустрічі, що ми можемо отримати, що в першу чергу потрібно, що для військових, що для лікарень, що для внутрішньо переміщених осіб, що для людей в цілому по місту Вінниці чи Вінницькій області. Ми передаємо так само ж на територіальні громади.
За останні 3 місяці до Вінниці в рамках співпраці з міжнародними партнерами прибуло вже 5 фур із піцами. Їх розподіляють і серед 8 територіальних громад Вінницької області.
Ми їм звітуємо, вони задоволені тим, як така допомога дістається до медичних закладів, як вона використовується потім медичними закладами. Тому, в принципі, це не є якоюсь новою там діяльністю фонду, а це зазвичайна діяльність фонду, тому що, в принципі, коли фонд почав своє існування, то одним із таких потужних напрямків одразу стала медицина.
Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».